Гройсман, да, запропонував програму діяльності уряду до двадцятого року, але всі, в принципі, та, сподівалися, що спочатку він скаже, вийде до депутатів і скаже, що він робив там рік. Та. Чому він уникає цього діалогу з депутатами?
Ну, це хід такий, який, до речі, частково Яценюк хотів використати. Він так само, коли до одинадцятого грудня справа йшла, одинадцятого грудня було рік, він почав говорити про стратегію на, значить, велике майбутнє. Зараз та сама історія, тобто це класична схема політтехнологічна, перенацілювання, коли ви розумієте, що по програмі діяльності уряду, а я її добре знаю, яку ухвалив, ухвалила Верховна Рада, дев'яносто відсотків з того, що обіцяв Гройсман, не виконано. Тому для того, щоб перенацілити увагу, краще придумати на чотири роки вперед, описати, як ми щасливо будемо жити через чотири роки, аніж звітувати за те, що не зроблено. Але насправді чинне законодавство і регламент чітко вимагає від нього звітувати. Тому я сподіваюся, що у депутатів вистачить розуму повернути Гройсмана до звіту за рік, а не до планів на чотири роки вперед.